Що е, Росію зараз як ту жабу варять на повільному вогні, е, даючи їм можливість зрозуміти, що виграти вони вже точно не зможуть, але бодай е, контрольовано вони б могли зрозуміти безперспективність подальшої агресії і відвести війська за межі української території. Кожен такий анонс, як військово-технічної допомоги, фінансової допомоги, виділення нам необхідних зразків озброєння протиповітряної, протиракетної, основних танків, тепер основних літаків. Все це єдиний задум, як не дозволити Російській Федерації перехопити ініціативу. Останні, практично, якщо ми будемо аналізувати динаміку е, анонсу рішень, імплементацію їх, вона повністю за демократичним світом. Тобто зараз ми точно не ведемо війну.